Тихо, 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 не надо. А чому ховається?
Дивіться, як нас приймає Олександр Вікторович.
Та ну секунду, ну що це ви так за...
А чому так? Нехай вийде за зустріч. А чому ховатися?
Дивіться, людина в свій робочий час, людина як приймає відвідувачів.
У людини нарада, він працює з документами.
Яка нарада?
Секунду, будь ласка.
Ну, яка ж нарада?
Я ж сказав, що він на робочому місці.
Нарада — це з кимось він радиться там.
Так, а в чому причина?
А причина в тому, що, мабуть, людина, розповідаючи, що хтось райки і йому немає чого боятися, мабуть, таки в людини є чого боятися.
Чому закрилася?
Ну, адже заступницею працює громадянська дружина, що по закону не може такого бути, адже фінансові питання і все інше.
Нехай, нехай. Та нехай, от людина відчинить двері, капець.
Якось так от. Ви там себе нормально почуваєте? Не дуже злякалися?
Він працює з документами, ну чому ви так рветеся?
Якими документами?
Пане, все нормально?
Чому закриватися?
Вам не викликати швидку, шановний? Ви себе гарно почуваєте?
Ну, у нас так не прийнято з директором себе поводити.
А хто сказав, що він директор?
Ви як це хто сказав?
Так, а він є чи нема? Ми хочемо познайомитися, ми прийшли.
В нього нарада.
Яка?
Він
Де там нікого в кабінеті нема?
З ким?
працює з документами.
А навіщо ви нам брешете?
А він з ким радиться?
А чому ви підвищуєте на мене свій тон?
А чому ви брешете? Я розмовляю, чому ви брешете?
Як це я брешу?
Чому ви брешете? Ми двері були відкриті, ви бачите, там нікого нема, окрім нього.
Як це я брешу? Так секунду, секунду.
Чому ви нам зараз брешете? Ви сказали, що там нарада.
Ви мені представились, ви мені своє посвідчення показали.
А ви мені писали, ви навіть відмовляєтесь сказати, хто ви така.
Я на своєму робочому місці, а ви?
Ви ж кажете, що ви не секретар, не помічник.
Де ваше посвідчення? Ви мені представились?
Ви представтеся, хто ви така. Ви сказали, що ви тут взагалі не при ділах.
У вас печатки якісь, може, підозрілі.
Да.
Можливо, у вас тут якийсь конвертаційний центр організований.
Да. Це мене все підозріло. Та я навіть не хочу.
Тому що я не встиг вставити ногу, бо він поперед мене закривав двері.
Ви що, смієтеся? Він вибіг тільки що ми заходити, ми постукали, заходить, і людина вибігла і двері закривати. І що ми знали? Що ви нас дурачків робити вирішили?
Я бачив його в обличчя.
Ви ж юрисконсульт.
Ну я не знаю, я тут, по-перше, не був
Ні, так ви кажете, що ми взяли?
Давайте викличемо зараз МЧС, скажемо, що там якісь проблеми в кабінеті.
присутній, ну і записую. Ні, МЧС визивати не буду, тому що я не знаю, хто ви такі, по-перше.
А чому так? І кореспондент зафіксує. Кореспондент зафіксує.
Запитайте оце людини, ми їй представилися.
Представтесь, будь ласка.
Вона називала у телефонному режимі, коли спілкувалася.
Я прізвище ваше не називала.
Я ж у вас запитую.
Ми, може, Іванов і Петро. Звідки я знаю, хто ви такі?
Так ми вам називалися,
Шановний,
Ви мені посвідчення
хто ми.
ваш
показали.
А хто ви така?
професіоналізм доказує, що ви...
Хто ви, щоб я вам показував?
А хто ви такий?
Я вам сказав, хто я. Я вам пред'явлю своє посвідчення, але ви навіть назватися не можете.
Ну так отож. Та, не хочу я з вами мотати свої нерви.
Що так?
І це так, зафіксуйте, будь ласка, це так спілкується помічник там, чи секретар, як там посада називається, правильно?
Я не давала свого дозволу на фіксування.
Люди, шановна, під час робочого часу ми вас і не питаємо вашого дозволу. Після 5:00 там, чи до
Державне підприємство.
У нас режимний об'єкт.
скількох ви працюєте?
А ви
Послухайте,
Та ви що?
фотографуєте тут,
якби
Та ви що?
да, да.
ми хоча б з'ясували, хто ці дві
Та ви що?
Доброго дня, інспектор патрульної поліції, лейтенант поліції
людини.
Доброго. А хто вас викликав?
Кольов Дмитро Сергійович.
Я викликав.
Ну і добре, це для себе викликали?
Так, ні, не для
Для вас.
А на підставі чого вас викликали?
себе викликав, для вас.
Вам аргументували?
Ну, сказали, що
На
Там невідома людина
Рвуться в кабінет,
камеру.
закрилася.
На підставі чого?
вибивають двері, да.
Як вам аргументували виклик? На підставі чого ви сюди приїхали?
ну, то, що невідомі люди питаються проникнути.
Невідомі люди зафіксовано на відеокамеру, як ми представили свої документи,
Це ви сказали, що ми невідомі.
Так, я
Ви теж
показали, хто ми такі.
сказав, що ви невідомі.
брешете.
Ні, я не брешу.
Тобто ми вам не представляли свої документи,
Ви брешете, як і ця людина.
Ви представили значно пізніше того, як я викликав поліцію.
ми представилися як помічники народних депутатів, я і Андрій Миколайович. Дана особа вводила, зафіксуйте, будь ласка, дана особа вводила в оману представників органів Поліції.
Державне підприємство. А, ну да.
Розумієте?
Я нікого не вводив в оману.
Ні, ви ввели в оману. Ви тільки що
Ми цій людині
Нікого я не вводив в
сказали, що
і одній, і іншій
оману.
викликали ви.
представили, що ви
Ми вам представили
Так,
помічники народних
документи.
ви
депутатів. Ми
Ви сказали невідомі
представили
показали, вам збрехали.
особи.
так, невідомі особи.
Ви такі самі, як і ваш керівник. Тобто
А от ви невідома особа.
Ні, я не такий.
брехня у вашому відомстві – це нормальне явище.
Ні, ні. Ні, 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 не перекручуйте, будь ласка,
Ми бачимо, як ви працюєте.
Почитайте.
факти. Це по-перше.
Дякуємо. Шановні, до нас є ще якісь питання?
Да.
Які?
Чому ви тут
Метою ви хочете
З
стоїте?
Я тут стою, тому що мене викликав секретар,
метою два представники громадського суспільства, а саме
Працюйте.
сказав.
Вона не секретар, секретар сказала.
представники громадських організацій політичних партій, прийшли до даної особи задати певні питання щодо діяльності його на цьому посадовому місці.
Державне підприємство, у нас є ряд питань, є, були публікації, є запитання.
У директора нарада, він працює з документами, невідомі люди до нього рвуться.
Ви не могли б
Як
Це ви
забезпечити нам можливість доступу до кабінету, щоб переконатися ще раз, що дана особа вводить в оману, одна і друга. Я коли відкривав двері, які переді мною просто захлопнули, там не було нікого, крім директора.
Ми постукали двері, заходить. Людина вибігла, да, і почала закриватися двері. І все.
От якщо ці особи зараз вводять вас в оману, попросіть їх, щоб вони дали можливість доступу.
І брешуть. Але, щоб ви розуміли, це фактично вже є звичкою, тому що є дуже багато ряд питань, було ряд перевірок зафіксованих.
ще раз, я так вас погано.
Ми прийшли до керівника почути на них відповідь.
Угу.
Він сам написав, що він готовий дати відповіді. Ми прийшли.
Угу.
Ці люди кажуть, що які інші вся ситуація, яка в них складається, вони просто вводять людей в оману і брешуть.
Причому
Тому що і закриваються від відкритості, тобто це не відкрита організація державна, вони просто брешуть зараз тут нам вже ми хвилин 15.
брешуть не просто як громадянам, які прийшли там, вони зараз брешуть вам як представникам закону.
Ми прийшли культурний,
Адже в нас зафіксовано на відеокамеру, якщо буде потрібно, ми готові вам вилучити дану інформацію і передати поліції про те, що ми даній особі показали свої документи, зафіксовано, як він просив нас, щоб
двом показали.
Одній ви показали.
Я вам ще раз
ми дали
Ми вам
повторюю,
обоє, щоб ми дали
Одному ви показали.
що я викликав поліцію до того, як ви мені представили.
можливість йому їх сфотографувати. Чому ви не набрали, не зробили відповідь?
Я не вводив в оману нікого.
То є брехня.
Я вам не брехня.
То є брехня. Дана особа веде...
І бити в двері, вибивати двері, рватися в кабінет, ну
Да. Є
А ну покажіть де.
це просто неприпустимо.
свідки, які пошкоджували майно державного підприємства, як помічники народного
Тобто, ви розумієте стиль роботи цих людей.
Є свідки, які розкрадають державне підприємство.
депутата, які не мають жодних повноважень на це, розумієте?
Закон прочитайте, юрисконсульт.
Що? Закон, будь ласка, закон.
Прочитайте, прочитайте.
У вас є якесь доручення від народного депутата, щоб
Так, вам, я так зрозумів, вам
Доручення може бути усне або письмове.
з'явитися?
потрібно директора цього, так?
Так, ми хотіли б отримати доступ до директора, задати йому
Просто поспілкуватися.
Залиште запит.
певні питання.
Просто, да,
Та не смішіть, я вам залишив запит.
Залиште запит письмовий.
Він там на місці є, ви точно знаєте, так?
Ви як юрисконсульт, я
Так, він переді
да.
громадська організація залишав.
мною, я не встиг просто вставити, ну, він переді мною
І ви в термін навіть не вклалися. Про який закон ви
Так
ударив ногою
говорите?
Вклалися ми в
по обличчю дверима і
ви його
термін.
закрив.
спочатку прочитайте
Тобто я міг би
Ви
той закон. Ми не
вставити ноги там.
прочитайте.
являємось розпорядником публічної інформації,
Ну ви ж теж розумієте, що якщо він
Являєтеся будь-яке
по-перше. А
там закрився, не
підприємство державне є
по-друге, ні,
відкриває, то ми ж не можемо
приватності,
ви
двері
да.
не праві.
Ви не
Це
ламати його там
праві.
по-перше, а по-друге,
чи що
Але ж у кожній
А, я зрозумів, це ви підприємство.
ви направили звіт,
організації я працівник училища, я викладач.
Запит.
В кожній організації
запит, верніше,
Звіт я вам
до кожного
12
направляв.
кабінету зберігається ключ такої особи, як
числа. 19-го, відповідно до термінів.
Ви 3 дні не витримали.
завхоз. Тобто завхоз має предоставити, якщо є таке питання, завхоз має принести ключ і відкрити кабінет, і ви зараз в присутності нас і зафіксуєте як представники закону.
Є зафіксовано у мене. Ось ще одна людина, яка очолювала в СБУ напрямок корупції.
Справа в тому, що викликав поліцію я, а не ви.
Зараз не займається цим.
І ви не можете тут.
Ну так спілкуйтеся, йдіть.
Так а
Я вам поспілкуватися.
Ідіть, що ви тут хочете?
навіщо ж ви ввели в оману?
Прошу, щоб люди дані покинули приміщення
Тобто ви...
На якій підставі?
державного підприємства.
На які підстави?
Ви заважаєте
Тому що ви
Ми
працювати нам.
заважаєте працювати,
прийшли до
Та ви що?
по-перше, і
керівника.
Ну, звичайно, ми заважаємо займатися.
виламуєте двері, пошкоджуєте майно підприємства.
Назначте інший термін, він вас
Ми заважаємо
Дивіться.
прийме.
займатися корупційними схемами.
Показуйте.
Дивіться, Я вас почув, але ну, на даному етапі я
Назначте Назначте термін, він прийме вас.
На даному етапі ми маємо повне право доступу.
бачу. Дивіться, я зараз не кажу, що ви не маєте права доступу до якоїсь інформації.
Забезпечте нам, будь ласка, законність виконання наших вимог.
Дивіться.
І припиніть, будь ласка, протизаконні дії представників даної організації в даному випадку.
Ви дасте мені сказати, якщо я можу.
Так.
Дивіться, ми можемо виконувати розпорядження, це виконавча служба займається. Ми разом з ним, якщо у вас є рішення суду, доступу до цієї, як говориться, кімнати або до цієї структури. На даному етапі я бачу, ну, ви, ну, на якій підставі ви можете робити дрібне хуліганство, якщо, ну, тому, ну, ви
Яке дрібне хуліганство? В чому, шановний,
В чому?
вламлюєтесь в двері.
ваша посада?
Що?
Лейтенант, інспектор другої роти.
Де ви побачили моє дрібне хуліганство на
Почекайте.
Ні, я не побачив, я кажу зі слів заявника.
прикладі вламування? Шановний, а
Вони викликали, тому що...
Так нехай дає пояснення.
чому ви зараз послуговуєтесь словами людини, яка ввела вашу службу в оману?
Дивіться, я ж вам...
Я не дивлюсь,
Я звинувачення вам не...
я буду звертатися до вашого безпосереднього керівництва, тому що ви однобоко сприймаєте інформацію.
Це ваше право, дивіться.
Так, але як громадянин України я маю право тут зараз перебувати?
Звичайно, звичайно.
Звичайно, я маю право вимагати доступу до представника директора Середи.
Почекайте. Зустрічі. Директор на робочому місці, людина працює на державному підприємці, органи державної
Маю?
Дивіться.
влади працюють
Ви як представник
Да.
відкрито і публічно.
закону маєте забезпечити мої законні права, пане лейтенант?
Хлопці,
Назвіться, будь ласка, Гончаренко
шановні
Гончаренко Антон Валерійович,
Антон Валерійович.
лейтенанти, слухайте.
інспектор другої роти, управління патрульної поліції міста Кропивницького.
Так, ви маєте забезпечити моє законне право доступу до державної особи, якій я маю задати певні питання щодо корупційних схем. Чи ви зараз стаєте на бік людини, яка підозрюється в корупційних схемах?
Хлопці, питання в тому, щоб провести зустріч і все.
Дивіться, поліція, ми нейтральні.
А нам просто створюють перешкоди, правильно?
Ви не нейтральні, ви стоїте на боці закону.
Я нейтральний, ні.
Я як викладач правознавства завтра не зможу прийти і казати дітям, що наша поліція то нейтральна. Поліції обов'язок це що? Захищати закон. Немає значення, на боці чого він стоїть. Якщо ви захищаєте закон, в даній ситуації ми стоїмо з тої сторони, коли закон захищає нас. Якщо ви побачите, що я вчиняю будь-які дії, ламаю двері, порушую порядок, вчиняю якісь там, ображаю якимись словами, тоді ви маєте повне право застосувати силу. В даній ситуації я вимагаю від вас, як громадянин, який платить податки, забезпечити моє законне право доступу до даної особи і мої законні інтереси, а не людини, яка ввела. Назвіться, будь ласка, як ваше прізвище, ім'я по батькові?
Я вам уже називався.
Ні, ви не
І
Ви не
називалися.
називався.
називались.
Ви сказали, ви юрисконсульт.
Я не зобов'язаний вам називатися, по-перше.
Ну так вийдіть тоді звідси.
По-друге,
Хто ви такий?
Вийдіть звідси,
послухайте,
Хто ви
може ви прийшли з...
шановний,
такий?
А не забезпечувати права особи, яка навіть не
Хто ви? От не треба
по-перше, не да...
бажає себе ідентифікувати, і яка вимагає від мене незрозуміло чого, і ви на її слова посилаєтеся.
Да.
Ви з'ясували, що це за людина?
На підставі чого? Ви були свідками ситуації, яку він обрисував?
Я не посилаюся ні на що.
Все, тоді не посилаєтесь на те, чого ви не бачили.
Хлопці, дивіться.
Я вам нічого не казав, що ви зробили. Ми тут Якщо я бачу, що нагнітається обстановка, і щоб не було, якщо людина каже, що і ось працівник каже, що ви
Нічого не нагнітається. Встановіть особу даної.
Це не працівник.
намагаєтесь.
Шановний, пане Гончаренко, встановіть особу даної, хто він такий?
Ми пред'явили свої посвідчення, ми прийшли і показали їм.
Можливо, він прийшов з вулиці, не зрозуміло хто.
Я представлюся.
У нас є його дані.
Можна показати документи ваші?
Так,
Встановіть особу.
Звичайно, зараз я паспорт покажу.
да, правильно.
Дивіться,
А тепер скажіть, будь ласка, ви як представник поліції, це я маю давати вам вказівки, що робити?
Побачимо, як вони будуть співати, коли. Дивіться, я при вас, там сидить керівник. Дивіться, почекайте, дивіться, ми стукали, як минулого разу, до людини, що пустила, він закрився.
Ви знаєте свої службові обов'язки?
Шановний Олександр Вікторович,
Оце таким чином ми порушували порядок.
це директор на робочому місці знаходиться. До людини є багато запитань з приводу корупції. Є дуже багато питань. Ми хочемо їх задати. Ми не перетворювали все це, що зараз є, ну, точніше не ми, це люди нам просто перешкоджають все це зробити.
дивіться,
Тому
Ми вам не
шановні,
вас викликали спеціально, то що він...
перешкоджаємо. Запишіться, будь ласка, на інший термін, директор вас прийме.
Запишіть.
Хто
Хто ви така,
Я
ви така?
скажіть?
вас запишу.
Назвіть свою особу.
Скажіть, на який термін ви прийдете.
Я хочу сьогодні, людина на робочому місці.
Він сьогодні у нього неприйомні часи.
Ну почитайте закон, візьміть юрисконсульта.
Ну, які часи? У нас є
Візьміть закон і почитайте, ну що ви розказуєте?
У нас є розпорядок роботи підприємства.
А в нас є закон в Україні.
Внутрішнє розпорядження не можуть протиречити законодавству України, шановна.
Ви хоч... Є запитання, ніхто не хоче.
Грош ціна вам на цьому робочому місці.
Ох.
На вулицю, будь ласка.
Може, перетелефонуй голові облдержадміністрації, якщо візьме слухавку, скажи, що забезпечує.
Шановний представник поліції, скажіть, будь ласка, чи може внутрішнє розпорядження будь-якої державної установи суперечити базовому законодавству України?
Юрисконсульт.
Воно може порушувати базове законодавство України?
Продиктуйте.
у нас нема питань.
Ви встановите?
Ми потрібно відреагувати на громадянин звернувся.
Пане лейтенант, до вас звернувся не
Звернувся громадянин.
Ну так спілкуйтеся, хай пише пояснення вам цей громадянин невідомий, юрисконсульт,
громадянин, до вас звернувся в даній ситуації державна службовець.
Державний
Ви
який назвався себе і не
службовець.
прийшли сюди, Андрій Миколаївич, чекайте, ви прийшли сюди.
знає прав навіть, чим хорошо нам розказує.
Ви зараз прийшли по виклику, ви з'явилися сюди.
Звичайно, звичайно.
Ви побачили протиправні дії?
Ні, не бачили.
Ні. Ви встановили особи наші?
Наші, ми вам
Встановили ваші особи.
Встановили.
Так.
Ви маєте право взяти у пані журналіста її координати, і вона вам підтвердить своїм відеозаписом, що ми пред'являли документи, а дана особа, яка є юрисконсультом, ввела вас в оману.
Це не відповідає
і хибні
Це, пані Тетяно, записуйте, оцей брехун, він брехун.
дійсності, це не відповідає дійсності. Справа в тому, що не бреху.
Дивіться.
Ми
От я до вас
А
можемо це все
позов
який вихід?
показати.
подав.
Він вас не пустить.
По-перше, я вам скажу так.
Який вихід? Скільки ви будете
А тепер
Я подав заяву
стукати?
дивіться, у вас до нас ще є якісь питання?
про те, що ви вчиняєте протиправні дії в приміщенні державного
Зараз.
У даній ситуації, перебуваючи зараз тут, ви не патрулюєте свій район і таким чином піднімаєте злочинність у місті.
підприємства і ображаєте всіх, обзиваєте, ведете себе як, я не знаю.